Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович, я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. Через зростання цін та санкцій Росії заміна старих ліфтів на нові виявилася під загрозою зриву. В Московії абсолютно не працював соціальний ліфт, тепер не працюватиме і звичайний. Найскладніше доведеться пенсіонерам, яким важко підніматися на верхні поверхи, тож у місцевих службах доставки поряд із розвозкою їжі з'явиться і новий пункт – доставка пенсіонера на поверх. А в Ерефії звикли не вирішувати проблеми, а заробляти на них. А за даними Генштабу зе ес у, близько тридцяти-сорока відсотків генералів та офіцерів ер еф, які планували війну проти України, зараз перебувають під слідством в Росії. Це ж наскільки кепська в Росії правоохоронна система, що саджати їхніх генералів до в'язниць найкраще вийшло в українських збройних сил. М? Білорусь та Росія проведуть нові навчання, а ми всі знаємо, чим закінчилися попередні. Взагалі армії Білорусі та Росії як два алкоголіки, яким дружини вдома пити не дозволяють, але коли вони зустрічаються разом, починається якийсь триндець. Єдиний спосіб їх зупинити – це закодувати за допомогою перевіреного засобу під назвою «Хаймарс». А тепер про інші новини більш докладніше. Вже тиждень не вщухають новини довкола підірваного аеродрому у кримському місті Саки. Країна-окупант, як і раніше, не визнає, що залишилася без десятків літаків і кількох гвинтокрилів через ракетний удар зе ес у. У цьому випадку їм потрібно буде визнати, що її ославлене та оспіване славетне пе пе о – це порожнє місце. А протиповітряної оборони Криму аналогів немає. Подивіться хоча б це відео.
Все зенитно-ракетные части, которые находятся на территории Республики Крым, перевооружены на зенитно-ракетную систему С четыреста «Триумф».
Багато хто скаже, що надувне пе пе о має служити відволікаючою метою від основних систем протиповітряної оборони. Але, судячи з цього відео,
Мамулечка, надо сваливать.
надувне пе пе о є основним в Росії. Враховуючи, що на військових базах Росії повно надувної техніки, їм варто боятися не лише покинутих недопалків, а й взагалі усіх гострих предметів. До речі, це стосується і головнокомандувача. Хоча надувні пе пе о ще стануть у нагоді окупантам, адже на них їм доведеться пливти з Криму, коли зе ес у підірвуть Кримський міст. Але не тільки Росія хотіла всіх надути. Надувний човен прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який відпочивав на хорватському узбережжі, ледь не потонув через пошкодження. Давайте не будемо робити поспішних висновків. Знаючи про дружбу Орбана і Путіна, можливо, це був не просто надувний човен, а це був військово-морський флот Угорщини.
Ще одна морська сміходержава. У Бурятії шахраї виманили сім мільйонів похоронних рублів у матері окупанта, якого денацифікували в Україні. Зловмисник пообіцяв жінці допомогти купити машину та квартиру у Подмосков'ї і зник. Після затримання шахрай швидше за все запропонує хабар правоохоронним органам, ну, у розмірі тих самих семи мільйонів рублів, і вийде на волю. Ну а співробітник правоохоронних органів вже купить собі машину та квартиру у Подмосков'ї. Ось такий кругообіг похоронних грошей у Бурятії. Поки хтось отримує гроші, інші отримують лише похоронки. Сім'ям загиблих під час спецоперації надходять повідомлення, надруковані у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У зв'язку з дефіцитом паперу в Росії скоро такі повідомлення будуть переходити на бересті. А ще й компенсацію, швидше за все, виплачуватимуть також сімдесят чотири роки. Хоча, в принципі, все логічно. За похоронку, надруковану в сімдесят четвертому році, можна купити «Ладу», яку почали випускати цього ж таки року. А те, що загинув хлопець дві тисячі другого року народження, не хвилює ані державу, ані його батьків. Адже деяким батькам байдуже, який рік на похоронці, і що їй надіслали помилково. У Росії батьки отримали похоронку на сина, який виявився живим і перебуває в полоні, але ті не визнають цього і сподіваються на виплати. Швидше за все, вони були б раді і похоронці на бересті. І навіть просто емодзі у вигляді хрестика у вайбері. Головне, щоб гроші, гроші потім дали. Читаючи такі новини, можна зробити висновок, що швидше за Джавелін, що знищує танк через чотири секунди після запуску, можуть бути лише російські батьки, які ділять гроші за вбитого ще живого сина. Можна уявити, як батьки отримали похоронку, накрили святковий стіл, запросили сусідів, ну, обмити новий автомобіль, а тут бац і син у полоні. Ай-яй-яй, не нащадок, а суцільне розчарування, навіть загинути нормально не може. Таким батькам не хочеться навіть співчувати, бо є інші, у яких вистачає все ж таки розуму бодай переживати за своїх дітей. У розпорядженні російського видання The Insider опинився архів скарг до військової прокуратури ер еф. Дивно, що в Росії хтось на щось скаржиться досі, там же простіше мовчати. Але все ж таки є такі, хто мовчати не може. Наприклад, скарги були такі, цитата, «Коли зідзвонювалася з сином, то мали вести на термінову службу в Брянську область, а з'ясувалося, везуть в бік України на війну. Гроші на їжу та воду висилаємо самі, живуть в наметах, гігієни ніякої, поводяться з нашими дітьми як з собаками». Ну, кінець цитати. Ну не скажіть, ось у Путіна є алабай на прізвисько Вірний. Я чомусь переконаний, що цей пес живе значно краще, ніж середньостатистичний росіянин. Хоча росіяни теж вірні, але собаки хоча б не бояться подавати голос. Так що краще, ну, не порівнювати себе з благородною тваринкою. Також родичі скаржаться, що командири били солдатів, які відмовлялися виконувати контракт. Тут, тут я порадив би краще бити диванних експертів, які недостатньо погоджуються з Соловйовим. Слухайте, як так виходить, а? Солдати не хочуть воювати, якийсь мудак в телевізорі та інші таки само перед телевізором підігрівають агресію, і їм за це нічого.
Мені здається, замість того, щоб штрафувати за коментарі проти війни, потрібно просто відправляти на фронт за коментарі, які підтримують війну. Так буде хоча б чесно, а? Хоча про яку чесність у Росії може йтися. Скаржаться не лише родичі, а й самі військові. Цитата. «З перших днів моя бригада знаходилася на передній лінії фронту, на вогневій позиції. В боях я втратив усіх близьких товаришів. Я перебуваю у пригніченому психологічному стані. Мені двадцять один рік, я дуже хочу жити». Кінець цитати. А ось сімдесят два відсотки жителів, які підтримують війну в Росії, не хочуть, щоб ти жив. Вибач, це твоя країна. Наприклад, ще пише дружина, що її чоловік з контузією в шпиталі, але його знову відправляють воювати. Мовляв, руки, ноги цілі, ну все, йди воюй. Ось тут незрозуміло, хто справді з контузією, правда? Більше схоже, що контужені ті, хто відправляє. Дуже багато скарг, тому що багато батьків навіть не отримали тіла своїх синів. В одній із скарг просять повернути на, для поховання хоча б ноги. Ось така країна з такою армією хоче воювати з Україною. І всі ми розуміємо, що українці переможуть просто навіть тому, що не хочуть мати з тими, хто так ставиться до свого народу, нічого спільного. Ось на ці всі скарги росіян треба звернути увагу і білоруським військовим, які у складі тринадцять тисяч осіб нібито готові воювати на боці Росії. Я ось не думаю, що білоруси теж хочуть такого ставлення до себе. Хіба мало, що через волю двох старих та хворих на голову пердунів вже і так весь світ вважає вас військовими злочинцями. Але головне, ким себе вважаєте ви, все-таки підтвердити найгірші думки про вас чи виявитись гідними людьми, як того вчили вас ваші батьки. Зробіть так, щоб їм не довелося шукати вас за списками зниклих в Україні. Подумайте про це. На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.